Де б ви подумали, відбувається цей бойовик? Це військкомат в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Під кінець робочого дня сюди налітає спецпідрозділ СБУ. На гарячому беруть військового комісара просто в робочому кабінеті.
20 литров, А95 ВОГ. Талон ВОГ 025 15 51.
А це хабар. Комісар бере його не грошима, талонами на бензин. Всього набрав на 15 тисяч гривень у місцевого підприємця, аби не ставити на військовий облік його вантажний транспорт. Сам військовий каже, то просто подарунок.
Розповідає, що це була благодійна допомога, спонсорська допомога. Вони навмисно прийшли на підприємство, на велике підприємство, де велика кількість автомобільної техніки, і намагалися їх залякати своєю перевіркою і тим, що вони всю техніку опишуть, і потім вона буде підлягати мобілізації.
Слідчі дії в військкоматі тривають до пізньої ночі, але тутешнім працівникам до такого, виявляється, не звикати, бо сюди СБУ навідується вже вдруге за останні 2 роки.
Найцікавіше у цій історії те, що військового комісара вже не вперше підозрюють у хабарництві. Минулого року за цими дверима також відбувались обшуки, але дивним чином підозрюваний не лише залишився на волі, а й поновився на посаді та отримав чергове військове звання.
Уперше воєнкома на хабарі затримали 2015-го за відмазування від мобілізації. Так само на гарячому, в тому ж кабінеті. Але в суді справа якось зависла. А керівництво не лише повернуло його на посаду, а ще й підвищило з майора до підполковника.
Он в звании подполковника уже пришел. Восстановили его в звании подполковника. А брали на взятки в звании майора.
Аби побачити, як його колишнього керівника виводять у кайданках, він навіть уночі прийшов до військкомату. Цей бойовий офіцер добре вивчив корупційну підноготну воєнкома. Каже, через його хабарі фронт не дорахувався як мінімум батальйону.
Ну, человеком его назвать не могу. Скотина редкостная. Систематически берет взятки. Поступали команды этого человека отложить. Все. Этого человека не трогать. По моим подсчетам, из-за одного мудака наша армия не досчиталась батальона. В то время, во время Иловайска, во время Дебальцева.
А це і є той самий одіозний військовий комісар найбільшого військкомату Дніпра.
Военный комиссар Амур-Нижнеднепровского районного военного комиссариата подполковник Майер Валерий Валерьевич.
Вересень 2016-го щойно поновлена на посаді після першого затримання він красномовно розповідає на камери, як саме поповнює бойові частини Збройних сил.
Мы, как представители военкомата, сейчас обеспечим пополнение боевых воинских частей для того, чтобы защищать наших людей и нашу территориальную целостность.
Вже сьогодні за самовіддану працю на благо держави йому оголосили підозру й відправили до СІЗО. За повторний хабар воєнкому світить до 10 років тюрми. А чому ж перший факт не помітив обласний комісар? Як його відновили на посаді, у військовій прокуратурі обіцяють розібратися.
В серпні місяці 2016 року за наказом обласного військового комісара його знову було поставлено керувати тим самим ж військовим комісаріатом. Військовою прокуратурою проводиться перевірка, чому саме військовий комісар, який притягується на сьогоднішній день до кримінальної відповідальності за отримання неправомірної вигоди у 2015 році, знов продовжив керувати вказаним військовим комісаріатом.
А от колишні підлеглі затриманого комісара сподіваються лише на одне, що після такого він уже точно загримить за грати, а не отримає нове підвищення та нові військові погони.